Вітаю всіх, хто завітав на новий випуск програми UA CA. Останнім часом найпопулярнішими новинами в світі є в основному новини про тарифи і економічну війну США проти всього світу та війну в Україні. А те, що відбувається в Канаді, мало кого обходить. Так, протистояння Канади та США цікавить і блогерів, і різних експертів та політиків, і багато ще кого. А те, що відбувається в Канаді, що тут буде завтра, здається, нікого не обходить. Події сьогодення в Канаді не раптом сталися, незрозуміло з яких причин. Що б у світі не відбувалось, все має свою історію, і Канада не є винятком. Менш за все, ситуація всередині країни цікавить іммігрантів. І тому є певні причини, найголовніша з яких незнання мови. А відбувається тут багато чого кожен день. І все, що трапляється, має свою причину і викликає свої наслідки. Тобто причинно-наслідковий зв'язок, на жаль чи не на щастя, як для кого, але працює і в раю земнім, яким прийнято давно вже рахувати Канаду з її межами. Ті події, що вже відбулися, впливають на майбутнє. За кордоном Канади склалась така думка про Канаду. Країна перед викликом економічної експансії з боку США поєдналася і плече до плеча цілим народом пішла війною на Америку і має в цій війні певні переваги. Проте це не зовсім так. Я б сказав, зовсім не так. Бо єдності в країні як нема, так і не було з самого початку її існування. Цьому є підтвердження історичними фактами і подіями останнього часу. Що саме відбувається в Канаді, з мого погляду незаможного селянина, та стосунків між провінціями Канади, я спробую тут розказати. За словами колишнього керівника Банку Канади Стівена Полоза, нездатність Канади усунути міжпровінційні торгівельні бар'єри схожа на дармові кошти, які лежать під ногами на бруківці, але ніхто не нахилиться і не підніме їх. За оцінками Банку Канади, тарифи США, якщо вони справді з'являться у загрозливій формі 25% на всі канадські товари, знищать від 3,4% до 4,2% ВВП Канади. Тим часом усунення міжпровінційних торгівельних бар'єрів могло б збільшити ВВП на 3,8%, згідно з аналізом Deloitte Canada з використанням висновків Міжнародного валютного фонду.
Але незважаючи на коментарі деяких занепокоєних чиновників і вчених, які десятиліттями били на сполох з цього питання, і навіть на деякі спроби вжити заходів на національному чи регіональному рівнях, бар'єри залишились більш-менш непорушними, як це не дивно. І все це виникло не вчора, а при формуванні держави, що має сьогодні назву Конфедерації Канади, в яку в різні часи увійшли колишні самостійні колоніальні провінції, які були підзвітні тоді британській короні. Всі вони увійшли до конфедерації зі своїми законами та правилами керування своїми парламентами. Тому всі вони захищали лише свої ринки і ніякі інші. Це і породило такі різні бачення, якою повинні бути відносини між провінціями в конфедеративній державі з єдиним федеральним урядом та парламентом. Бо всі складові частини, тобто провінції, шукали в складі держави вигоди лише для себе і поліпшення саме життя в своїй провінції для людей, а не де інше. В кожній провінції не переймається тим, як живуть сусіди, що вони роблять, аби це не заважало жити їм у себе в своїй провінції. Сьогодні всі ці протиріччя вийшли на поверхню особливо яскраво. Навіть коли постало питання втратити свою державність Канадою, це нікого не здивувало і не злякало. Тому зникнення Конфедерації Канада і поява нових штатів США в своєму складі з території Канади більше вірогідно, ніж збереження єдиної незалежної держави Канади. Я не помилився, саме штатів з не одного, а не одного найбільшого в світі 51-го штату Америки, який буде складатися з ворогуючих між собою часток провінцій. А нинішня політика погрози США анексувати Канаду може стати лише каталізатором процесу розпаду конфедерації, як це не лячно звучить для всіх. Але це правда, яку не можна приховати. В усякому разі, в нинішньому вигляді Канада вже існувати ніяк не зможе. За кожним торговим бар'єром стоїть зацікавленість кожної провінції захистити свої локальні ринки та економічні свободи та переваги, написав колишній прем'єр Альберти Джейсон Кенні на шпальтах газети Financial Post у 2022 році. Немає сильних політичних стимулів для подолання бар'єрів, і внутрішня торгівля ніколи не стане політичним питанням роздрібної торгівлі, продовжив він.
Але чи стало зараз все по-іншому, коли нависла загроза введення тарифів Трампом? Розмова про внутрішні торгівельні бар'єри Канади стала основною темою серед ЗМІ та політиків внутрі самої Канади. Настав час створити справжню вільну торгівлю в Канаді, сказав прем'єр-міністр Джастін Трюдо на канадсько-американському економічному саміті в Торонто 7 лютого. Усунення бар'єрів в питанні регулювання міжпровінційного обігу товарів і послуг – це важке завдання, але це можна зробити, написала Аніта Ананд, федеральний міністр Канади. Це питання входить саме в її сферу обов'язків. Цей коментар вона зробила в Торонто Стар 31 січня цього року. Однією з найбільш відомих перешкод для внутрішньої торгівлі в Канаді є переміщення алкоголю між провінціями. Але є багато інших обмежень. Вони стосуються обмежень переміщення товарів, послуг і робочої сили, а також включають різні правила та положення щодо торгівлі та сертифікації. Бар'єри є навіть в питанні розробки природних ресурсів, саме там, де вони торкаються перетину межі провінції. За даними Канадської торгової палати, міжпровінційна торгівля в Канаді становить понад 1 мільярд доларів на день, що становить приблизно 20% економіки всієї країни, що має назву Конфедерація Канада. Інститут Фрезера стверджує, що міжпровінційні торгівельні бар'єри додають від 7,8% до 14,5% до цін на товари та послуги в Канаді. Маленька ремарка. Інститут Фрезера – це незалежна громадська науково-дослідницька організація Канади, яка займається політично-економічними питаннями і фінансується лише за рахунок добровільних внесків громадян Канади. Тому вона є дуже поважною організацією на території нашої країни. У більшості провінцій є власними роздрібні торговці алкогольними напоями, діяльність яких здійснюється згідно правил своєї провінції і лише своєї провінції. Ця система спочатку була створена, щоб запобігти видаленню з ринку локальних дрібних роздрібних продавців алкогольних напоїв більшими виробниками з інших провінцій. Незважаючи на те, що в 2018 році провінції уклали угоду, що дозволяє канадцям збільшити міжпровінційну торговлю алкоголю, основні перешкоди між ними все ще залишаються тими самими.
За словами Стівена Вільямсона, професора економіки Західного університету у провінціях, також є бар'єри в стандартах та правилах сертифікації продукції, які відрізняються між собою. Тревор Томб, професор економіки в університеті Калгарі, зазначив у звіті <clears throat> за 2020 рік, що різні правила вантажних перевезень збільшують витрати на доставку товарів по всій Канаді, а різні провінційні стандарти та сертифікати перешкоджають доступу отримання роботи представникам деяких професій. Крім того, різні закони про маркування, включаючи закони Квебеку про французьку мову, ускладнюють продаж між провінціями. У Манітобі, наприклад, <clears throat> неможливо пропонувати юридичні послуги тим, хто не має свого офісу в провінції, сказав Томбе. Стоматологи з інших провінцій не можуть отримати роботу у Квебеку без повторної сертифікації. Такі ж вимоги є для ортопедів в Альберті, для стоматологів-гігієністів в Ньюфаундленді і Лабрадорі, для соціальних працівників в Онтаріо і так далі. Тому не всі, хто бажають, можуть переїхати в іншу провінцію, навіть якщо там очікувана зарплата буде вищою. Мішель Огер, старший політичний аналітик Канадської федерації незалежного бізнесу SFIB, навела приклад фермера з Британської Колумбії, який не може продавати курчат в Альберті через різні нормативні відмінності в цих провінціях в Альберті та Британській Колумбії. Через різні правила в різних провінціях бюрократичні бар'єри і унеможливлюють в багатьох випадках міжпровінціальні торгівельні відносини. Жан-Філіп Фурньє, економіст і колишній політичний радник міністра фінансів Квебеку, сказав у дописі в соціальних мережах 2 лютого, що більшість міжпровінційних торгівельних бар'єрів є регулятивними за своєю природою і діють у 10 провінціях, які запроваджують свої правила та норми, що відрізняються між собою. Прикладом такої регуляторної кризи, сказав Фурньє, Був момент, коли Квебек змінив вимоги до набивки автомобільних сидінь, що стало препоною для використання сидінь, вироблених в Онтаріо. Хоча уряд Квебеку скасував цю постанову, він сказав, що багато бізнес-груп були засмучені цією зміною. Коли ми подивились на інших регуляторних драконів, які потрібно вбити, виявилося, що ми є не готовими платити цю політичну ціну, аби навести порядок в цьому питанні. Зрештою, ми більше нічого не зробили тому, що боялися відштовхування, сказав він. І це ще раз підкреслює, що Конфедерація Канади за 160 років свого існування так і не стала країною, де діють єдині закони і правила в усіх провінціях. Тому це завжди було міною сповільненої дії під фундаментом існування Канади як єдиної держави. Війна Сходу та Заходу Канади є яскравим історичним прикладом, хоча це і не було відкритим воєнним протистоянням. Погрози Дональда Трампа ввести тарифи на канадські енергоносії в розмірі 10% в Канаді знову звернули увагу на те, щоб не перешкоджати руху нафти та газу із західних провінцій по території Канади. Перш за все, це стосується східних провінцій Канади. Однак без трубопроводів це неможливо зробити. Питання трубопроводу, що мав з'єднати Канаду від Тихого океану на заході до Атлантичного на сході, відкрило нову проблему Конфедерації Канади. Через багато питань, що виникли при узгодженні на міжпровінціальному та федеральному рівні, виявилось, що провінції і навіть федеральний уряд також можуть виступати в якості бар'єрів для торговлі, коли вони блокують ці проекти. Наприкладом є протистояння в цьому питанні Альберти та Квебеку, а саме протидія Квебеку трубопроводу Energy East. Проект, запропонований урядом Альберти, був скасований у 2017 році через нормативні перешкоди та спротив Квебеку та федерального уряду цьому проекту. А як же ж усуваються ці бар'єри, чи мають наміри уряди провінцій та федерального уряду скасувати ці препони між собою? За даними Канадської торгової палати, міжпровінційна торгівля в Канаді становить понад 1 мільярд доларів на день, що становить приблизно 20% економіки країни. Це не так уже й мало. На регіональному рівні деякі провінції зробили спроби зменшити бар'єри.
У 2009 році Британська Колумбія, Альберта, Саскачеван сформували так званий New West Partnership, що усувало деякі бар'єри, такі як реєстрація компаній і послуг. Манітоба приєдналася до угоди в 2017 році, але Брайан Кроулі, керуючий директор Інституту Макдональда Лоріє, стверджує, що такі угоди не зможуть вирішити проблему на фундаментальному рівні. За його словами, необхідно, щоб федеральний уряд втрутився і створив хартію економічних прав, яка б змусила провінції діяти через суди. Засновники Канади надали федеральному уряду як відповідальність, так і повноваження щодо забезпечення відкритого внутрішнього ринку в Канаді, написав Кроулі у звіті цієї організації у 2010 році, розмірковуючи про провал угоду зовнішньої і внутрішньої торгівлі, підписаної в 1994 році. Але наскільки люто цьому можуть протистояти провінції, це інше питання, враховуючи зростання скарг таких провінцій, як Альберта, на федеральних політиків, а також історичну суперечку Квебеку з англійською Канадою. Економічні аналітики Інституту Фрезера Джейк Фас і Грейд Мунро закликають федеральний уряд запровадити політику взаємного визнання, згідно з якою провінції визнають сертифікати один одного. Але вони кажуть, що самі прем'єри також повинні в односторонньому порядку усунути самонав'язані бар'єри, вказуючи на час у 2019 році, коли новообраний Кенні добровільно позбувся кількох бар'єрів для міжпровінціальної торговлі у своїй провінції. А як вдалося Альберті подолати інерцію, щоб фактично усунути внутрішньоторгівельні бар'єри? Це не складно. Ми просто зробили це. Це називається лідерство, сказав Кенні у своїй статті у 2022 році. Кенні, який прийшов на посаду прем'єр-міністра провінції Альберта завдяки досвіду роботи міністром федерального кабінету, сказав, що, йдучи на своє перше засідання Ради Федерації в якості прем'єр-міністра в 2019 році, він вже знав, що це призведе лише до розмов про усунення бар'єрів, за якими не буде жодних реальних дій.
Я був сповнений рішучості зламати шаблон. Тож, провівши дуже швидку катастрофічну перевірку з колегами з Кабінету міністрів і високопосадовцями, я просто повідомив своїх колег-прем'єрів, що Альберта негайно скасовує практично всі наші винятки з міжпровінціального договору. Запровадить законодавство про автоматичне визнання професійних повноважень інших провінцій і дослідить можливість одностороннього визнання правил інших провінцій, незважаючи, які в них є бачення препон з боку Альберти, написав він. У своєму щорічному рейтингу провінцій, які мають менше бар'єрів, SFIB оцінив Манітобу та Альберту як країни з найвищими показниками у 2024 році, за якими йдуть Саскачеван, Британська Колумбія. Квебек і Нью-Брансвік опинилися в кінці, тобто там найбільше обмежень. Кроулі та його співавтори, історики, співавтор книги Великої епохи Джон Робсон і Роберт Нокс, які керували переговорами про угоду про внутрішню торгівлю в 1994 році, відзначають, що однією з рушійних сил Конфедерації в 1867 році, тобто при заснуванні Конфедерації Канада, було усунення торгівельних бар'єрів між колоніями з огляду на невизначеність щодо доступу до американського та британського ринків. І це було дуже позитивно сказалося на економіці Канади в той час. Спочатку розглянемо чіткі заяви людей, які вели переговори та приймали закони про конфедерацію, починаючи з пристрасної промови на користь конфедерації в Законодавчій асамблеї Об'єднаної провінції Канади 8 лютого 1865 року Джорджа Брауна. Йдеться у звіті, додаючи цитату Брауна. Пропозиція, яка зараз перед нами, полягає в тому, щоб знищити всі бар'єри між провінціями. А які є подібні країни до Канади в світі? В світі не тільки Канада має федеративну структуру держави з великими повноваженнями її окремих складових, що в певних питаннях дає перевагу територіальним складовим над федеральними законами. Таку структуру з розвинутих країн мають, наприклад, США, Австралія та Швейцарія. А як же ж там регулюються взаємовідносини між суб'єктами, об'єднаними в єдину країну?
якою в цілому керує уряд, що складається з представників усіх суб'єктів держави. В Конституції Сполучених Штатів закріплено, що штати не повинні накладати жодних мит на торгівлю між штатами без згоди Конгресу. Якою би країна не була США, але це в корені відрізняє її від Канади в питанні торгівлі між штатами. Коли мова йде про протекціоністські заходи штатів, суди вирішують підтримувати статті Конституції, а не права окремих штатів. Конституція США дає пріоритет влади штатам, а не центральному уряду. Але американські суди в цілому підтвердили перевагу федерального законодавства при здійсненні повноважень у сфері торгівлі для усунення внутрішніх перешкод для вільного руху товарів, послуг, робочої сили та капіталу всередині держави. Йдеться у звіті Інституту Макдональда Лор'є. Але виникає часом багато питань в технічних аспектах торгівлі між штатами, що приводить до скарг у федеральні суди, які є нейтральними і не дають переваг жодному зі штатів. Через те, що Австралія пережила економічний спад у другій половині минулого століття, країна здійснила низку реформ, зокрема скасування внутрішньої антиконкурентної політики, починаючи з 1980-х років. У 1990-х роках Австралія запровадила закони та започаткувала інституції для усунення внутрішніх бар'єрів у торговлі товарами та обміну та робочою силою між своїми складовими частками, а також для сприяння угоди між штатами про визнання нормативних актів один одного, як пояснюється в документі Школи політичних досліджень Університету Королівства. У звіті Макдональдс Лур'є відзначається, що реформи допомогли Австралії піднятися на восьме місце за доходом на душу населення в рейтингу країн QSEP з 16-го місця і випередити в цьому питанні Канаду. Проте автори зазначають, що Австралія відрізняється від Канади тим, що спочатку мала менше бар'єрів і не має політично окремого регіону, такого, як є у нас Квебек. Штат Квебек різко відповідає іншим штатам і провінціям.
Відповідно до федеральної системи Швейцарії, кантони, регіони мали значну автономію. Однак, зіткнувшись із більш об'єднаною Європою в рамках системи Європейського Союзу, Швейцарія прийняла технічні стандарти ЄС, хоча вона не є частиною ЄС. Це, в свою чергу, також допомогло усунути внутрішні торгівельні бар'єри в країні. Йдеться в дослідженні, опублікованому школою публічної політики університету Калгарі. Приклад Швейцарії може бути не дуже пов'язаним із Канадою, враховуючи різні географічні умови та огиди до втрати автономії і у дотриманні іноземних правил, якщо для цього немає переконливих ринкових причин. Однак у Швейцарії також є комісія з питань конкуренції, яка схожа на Канадське бюро з питань конкуренції, яке має більше зубів. Це дозволяє йому втрутитись в судові процеси щодо внутрішніх торгівельних суперечок, йдеться в документі університету Калгарі. Яке прийме рішення в майбутньому уряд Конфедерації Канада згідно з провінціями у міжпровінціальних перемовинах, невідомо. Але те, що в такому вигляді, як ми маємо зараз стосунки між провінціями, конфедерація існувати більш не може. Це всі зрозуміють, навіть рядові мешканці всіх провінцій. Якою буде наша конфедерація, нікому не відомо. Відомо тільки лише одне, що усувати бар'єри у стосунках між провінціями треба негайно. Бо надалі це тільки робить великі збитки, особливо в тій ситуації, яка виникла в зв'язку з тарифами, введеними на весь світ Сполученими Штатами Америки. І це повинен розуміти кожен громадянин кожної провінції і взагалом громадяни Канади. А для цього треба від чогось відмовитись і піти на якісь поступки іншим провінціям. Як це зробити? Ніхто ж поки що не знає, але перемовини повинні бути постійними. І починатися вони повинні вже негайно. Бо надалі Канаду не чекає нічого доброго. Тому якщо Канада хоче лишитися єдиною незалежною ні від кого державою, їй повинно спершу навести порядок в себе всередині і домовитись між собою, між громадянами різних провінцій.
Ну, оце все, що я мав на сьогодні вам сказати. І доброго вам дня, і місяця, і пори року. Бувайте здорові і пильнуйте про своє життя самі.